З Вітєю пропрацював більше 10 років. Він був відповідальною, надійним товаришем, просто хорошою людиною. Це та людина, до якої можна було звернутися за допомогою і підтримкою будь-якої години. Він був зірцем для молодого поповнення та справжнім поліцейським.
Вітя був дуже хорошою, доброю, світлою людиною. У мене було до нього відношення, як, ну, дійсно він наскільки вмів настроїти на себе людину позитивно, що я до нього відносився як до старшого брата. Він завжди підтримував морально завжди, от коли там без настрою, якісь там проблеми. Так, згадай, в тебе вдома все добре, діти здорові, все інше, то забудь, не звертай уваги і не трать на це свої нерви. Вони потрібні тобі для сім'ї. Тому що от сім'я в нього – це головне, діти – це головне. Він <clears throat> будь-який свій вільний час намагався приділити увагу дітям, провести з ними час, з'їздити на природу, на рибалку. Дуже хвилювався за них в період, коли з початку війни були тривоги. Він весь час телефонував старшій доньці Катрусі і завжди: а де ви, а спускайтеся, бережіть себе. Ну, дійсно був батьком з великої букви. До нього багато хто із молодих тягнувся навіть просто запитати пораду, просто якусь життєву, щось по службі. Бо він дійсно був мудрою, спокійною, виваженою людиною, яка не приймала гарячих рішень, рішень на поспіх. Він завжди все продумував. Дуже шкода, що його з нами, на жаль, зараз немає. І дійсно, от людина пішла з мого життя, в мене таке відчуття, що він десь в командировці і, можливо, він повернеться. Дуже б хотілося, щоб було. Але, на жаль.
Про Віктора мені пригадується наше відрядження в зону АТО в місто Авдіївка. Це відбувалося у січні 2015 року. На той час Авдіївка майже щоденно потерпала від артилерійських обстрілів. В Авдіївці Віктор виконував обов'язки водія. Йому доводилось часто під обстрілами возити особовий склад. Одного разу під час обстрілу автомобіль було безнадійно пошкоджено. Але Віктору пощастило. Я дуже сподівався, що йому пощастить і на цей раз, але, на жаль, так не сталося.
Ми всі збережемо про Віктора найкраще спогади. Вічна йому пам'ять.
Остання наша зустріч з ним була напередодні їхнього відрядження до Херсонської області. Вітя був налаштований абсолютно спокійно, так як це вже не перше відрядження, і ну, потрібно їхати, виконувати задачі, окей, їду. Потім остання розмова вже по телефону була саме напередодні того, як стався вибух, під час якої було тяжко поранено. Це було 6 грудня, це було його день народження. Я йому подзвонила до нього, привітала його. Ми домовилися, що обов'язково, коли він повернеться, ми зустрінемося з сім'ями. В кінці кінців наші дівчатка познайомляться. Ми дуже хотіли їх познайомити, бо вони одного віку у нас і за характерами схожі. І він, ну, в кінці кінців проведе повноцінно, бо дадуть якісь там декілька днів відпочинку, проведе їх поряд з рідними, з близькими, з сім'єю, з дітьми. Дуже на це надіявся, дуже радів, що вже ось майже половина позаду, от ще трошки, і я повернуся до сім'ї. Але, на жаль, цього не сталося. 7 числа надвечір він просив мені зателефонувати, щоб я зателефонувала, я до нього не могла додзвонитись, дозвонились ми вже до хлопців, які повідомили нам цю страшну звістку про загибель інших і поранення Віті. Після цього він ще 10 днів пробув в лікарні, але, на жаль, не зміг виграти в цьому останньому бою за своє життя. Дуже, на жаль.